Так, всім привіт! Вже на дворі осінь, прохолодно, вітерець. І знаходжуся на полі з пшеничкою. Озима пшениця, сорт РЖТ Реформ. Посіяна вона в суху землю до дощу, кому цікаво, там є відео. І потім пройшло декілька дощів, і, як бачимо, сходи отримані досить таки непогані. До речі, сьогодні 27 жовтня, то, як бачимо, пшеничка вже досить підросла. Висіяна з підвищеною нормою. Тут орієнтовно десь таке там 220-230 кг на гектар. Посіяна вона нашою сівалкою Січ 3,6. І ось бачимо, я стою на стику. Стосовно того, що висівалося, зараз від вітру сховаюся, висівалося з автопілотом, тому бачимо якби струни, але не натягнуті. Чому не натягнуті, складно сказати, чи сівалка не натягнула, чи все ж таки автопілот дещо підсмикується, але нам цієї точності достатньо. До речі, СЗ 3,6 ми поставили захват 3,7, тому, як бачимо, ці відносно 5 см потрошку і петляли, тобто десь сходилось, десь розходилося. Тому, щоб отримати, так скажемо, більш-менш рівні стики, то потрібно додати до 3,6 наше міжряддя. До речі, міжряддя у нас тут 25 см. Як на нас, то це те міжряддя, яке задовольняє наші умови, тобто можливості сівалки, ну і загалом умови посіву. Так, що ще? Висівали ми разом з мінеральними добривами. Там було комплексно змішано НПКшку, та, що нам дар надав, так скажем, в допомогу. І додатково було придбано, не пам'ятаю, як воно називається, НП плюс С, тобто підвищена норма цього фосфору. Здається, там 20-20, тобто 20 азоту, 20 фосфору і плюс 13 чи 12 сірки. Ну, як на мене, в принципі, непогане поєднання. Можливо, я дещо помиляюся, але гадаю, що у рядок у кількості, треба переглянути записи, але орієнтовно 120 кг, можливо, дещо більше. Також треба подивитися, скільки залишилося з бегів. Але добре ми вирішили дещо підсипати добрива, бо пшениця без добрив, особливо азотних, рости не буде.
Поле у нас уже пішов п'ятий рік ноутіла, тобто оця пшеничка вже в наступному році буде п'ятий рік прямих посівів. Напрям технології ноу-тілл, ми від нього не відмовляємося. Нас все задовольняє, і кількість операцій, і затрати, і цим самим собівартість вирощеної продукції. І так скажу, що врожай, наприклад, по цьому сезону навіть не просідав. Тобто була складна спека, <coughs> тому у нас врожай був досить таки на гарному рівні. Ну, ось бачимо, ось так у нас кроти риють. Риють кроти. Ну нічого, для пшениці взагалі питань нема, а от по сої, звичайно, прийдеться земельку вигрібати з жатки. Ну ось бачимо, автопілот справився досить таки класно. Лінії рівнесенькі, стики. Ось знову показую, що десь зійшлося, десь розійшлося, адже сіяли в суху землю і реально сівалка впиралася. Було їй дуже складно, трошки вправо, трошки вліво її зносило, тому ось бачимо цей знос. Пшеничка, зараз давайте висмикнемо. Ось навіть соя зійшла падалишня. І от пшеничка там укорінилася, ну не хоче діставатися. Висівали, максимальна глибина була до 4 см, а так коливалася 1,5-2 см. Тобто ми зовсім не заглиблювали, навіть суху землю посіяли досить таки поверхнево, так назвемо. Зверху зерна не бачили і все нас це влаштовувало. Тому, як на мене, і сходи ми отримали, ну, досить таки швидко. Там глянуть треба число посіву і проміжні там у мене в тіктокі відео, де перші сходи, так скажемо. Тому будемо сподіватися на гарний врожай. До речі, як все добре, поїдемо, візьмемо касу і ще туди пізніше в осінь внесемо сюди орієнтовно ще по 100 літрів касу. І будемо сподіватися, що наша пшеничка гарно піде в зиму, і їй не буде холодно, і саме основне, щоб весняні приморозки її не підбили. Але ж, в принципі, густина, я так сподіваюся, достатня, тому має щось залишитись і нам. Ну, на сьогоднішній день посівами ми задоволені. Виглядає досить таки гарно, пшеничка зелена, не втрачає в кольорі. До речі, зараз підійду на межу. Сусід наш також посіяв пшеничку, тому зараз поглянемо. У нього, так його назвемо, мінімальний обробіток, тобто все ж таки якісь агрегати заходять. І давайте порівняємо. Здається, він раніше нас посіяв, не буду стверджувати, не пам'ятаю. Ось це межа.
І ось бачимо, ось так по дисковці виглядають сходи у сусіда. Ну, краще чи гірше, ну, тут складно судити. Міжряддя, здається, стандартне 15 см, у нас вже більш ширше 25, хоча можна ще робити його ширше, але якщо дозволяє це зробити сівалка. Попередник у нас соя, у нього, здається, також була соя. Ну, можна сказати, рухаємося ми по схожій траєкторії, але різними напрямками, так можна це назвати. Тобто мінімальний обробіток і п'ятий рік прямих посівів. Ось так воно виглядає. Кому цікаво, залишаємось на каналі, слідкуємо. Ще декілька операцій в цьому сезоні ми проведемо і будемо закривати сезон. Все, дякую за увагу, до зустрічі.